Всім привіт! Сьогодні будемо розбивати машину, можна сказати. Дивіться, ми можемо. У нас тут є дуже багато речей. Можемо тут щось стріляти так собі. Знаєте? О, ось що, наприклад, машину ми стріляємо. Я не попав. А ну давайте ще раз. Попаду я чи ні? Не попав. Я хочу попасти. Є. Попав. А я можу тобі те- теж заспавнити машину. Вот тут є машина. Я хочу, наприклад, наприклад, я собі вибираю яку зараз машину, яку. Наприклад, <clears throat> я хочу оту автобус. Ні, давайте інакше. Давайте ось цей джип. Чи що це таке? Це джип? Чи що це таке? Давайте. Їдемо. Сьогодні будемо розбиватися. Тутиш. Пудю. Вау! Це що таке? А! Ох! Мот. Капець. Ви це бачили? А як я так полетів? Це, це що таке було тільки що? Добре, давайте я ще за. От що це сталося? Ви це- Та це капець було. Прикольно. Оце я полетів, як якась тарілка лечуча. Тут є автобус якийсь. Давайте тепер виберемо машину ось таку. Звичайно, клява машина. Можемо їхати. Бум! Так, можемо в когось врізатись. Все, врізались. <clears throat> Ви бачили, тут, тут вже трошки повернувся ось цей бампер. Що спереді. Ой, не на ту кнопку натиснув. Я натиснув на кнопку, щоб вийти. Во! Вай, вай, тут си. Моя синя машина. Це моя машина синя. О! Оце тут аварія. Аварія. О, божечко. Я чекаю. Тут якісь вибухи просто. Я чекаю звідси. Bye-bye. Тут поліцейський участок. Ем... <clears throat> Вау, було прикольно. Давайте ще якось. Давайте о- ось таку гру... грузову машину виберемо. Грузова машина.
Їдемо на грузовій машині. От тут є якась машина там ще є. Ай! Ти що? Що ти робиш? Ай! Ти що наробив? Ти? Зараз я йому помщусь. Зараз, зараз я йому помщусь. За, за це. Він мені ноги відрізав. Він мені ноги відрізав. Ти. Їдем, їдем його вбивати. Так, поворот, поворот. Та ну. Ау, ау, ау. Я застряг, я застряг в снігу. Давай. Я їду. Ні. Ні, я вже, напевно, не виїду. Давайте ще якусь. Давайте машину з прицепом. Ось це, напевно, буде найприкольніша машина. Та ти що? Та ти що за мною робиш? Що ти таке? Мати Боже. Йо. Х- Чоловіче. Чоловіче. Ну що ти таке? Чоловіче. Перестань за мною бігати вже. Я хочу машину заспавнити. Добре, вбивай мене. Та йой. Я ще й коло нього заспавнився, та ну, він зараз, напевно, мене помітить. Це сто відсотків він мене помітить. Давайте яку ми ще не брали? Ось таку ми ще не брали. А, це за Roblox. Це за Roblox. Це танк за Roblox. Можемо якусь взяти? Оцю. Так, можемо. А це що за машина? Що це за машина? Йом. Йом, що це, люди добрі? А як мені. Е! Ви що робите? Їдемо геть звідси. Протаранили машину. Все, їдемо геть звідси. Ми аварію тут зробили. Та хто це робить? Люди, не робіть це. У мене горить машина. А! У мене машина згоріла. Давайте ось цю. Е, це що за машина така? Непонятна. Перший раз таку бачу в Роблоксі машину. Напишіть у коментарях, яка у вас машина. Так, просто напишіть в коментарях, яка у вас машина.
Їдемо. Куди їдемо? О, тут є сок якийсь. Давайте їдемо туди. А! Тормози! Тормози! Я тормозив, а воно щось не спрацювало, тормози. А де тормози? Подівалося. Давайте їдемо ось це болото. Зараз буде так грязна машина. Грязні колеса, напевно, будуть. А може й не будуть. Ось тут є Кока-Кола Мен. Їдемо. Я не можу повернути. Ай, там якісь вибухи. Тут хтось аварію попав. Напевно, дадуть штраф. А! Ти дивишся на дорогу. Що це? Боже! Люди! Що це таке? Люди добрі! А! Йоми! Це капець, це що це? У мене одні колеса! У мене колеса! Ні! У мене колеса! А! А! Це що таке? У мене невидима машина! Це що таке? А! Фух! А! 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 Зараз! Зараз! Тихо, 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 тихо. А! А! Ні-ні-ні, тихо, тихо, зупинись! Я хочу вийти. Що це за машина? Ні, давайте якось інакше. Це що таке? Це було трошки смішно. Давайте ось. О, нормальна машина. Гоночна, можна сказати, трошки. Брум, та вона гоночна, вона швидко їде. Оце воно розігналося. До шість... Воно скоро до вісімдесяти кілометрів розігнається. Це вже так нормально собі. вісімдесят кілометрів. Давайте їдемо. Там якась гірка, ви бачите? Вот зверху. Хмари є. Їдемо, давайте. Там можемо літак заспавнити і літати собі. Ні, давайте в кінці будемо літати. <clears throat> Але якщо не зможеш, то будемо прощатися. Давайте їдемо, їдемо. Оу, який поворот. Їдемо далі. Моя ще машина не розбилася. Я думаю, це відео буде цікаве. Так машини, така аварія. Ось, ось, оце дуже епічно виглядає. Ой, тут поломилось.
Давайте, давайте їдемо. Чо- чоловіче, тебе підвести? Чоловіче. Чоловіче. Чоловік. Тут чоловіче. А, бомба! На машині була УАЗик. Давайте автобус ми ще не брали. Та що ти робиш? Нащо ти машину підпалив? Нащо ти машину підпалив? Ти що зробив? Що ти? Їдем геть. Їдем геть звідси. Їдем геть звідси. Все, їдем геть. Бо тут якісь... якась людина. Ненормальна. А! Йом! Я ж знов врізався. Не можу пікерувати. Не можу вообще. Давайте. Я не можу. О, можу, все, їдемо. Куди захочу.